Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас дев'ята двадцять п'ять, восьме вересня. Традиційно починаємо день з карти дня для кожного знаку зодіаку. В мене чітко проігрався вчорашній розкладик. Дуже чітко. Прийшлося боротися, в принципі, за кожне, за кожне відео, яке вони перевіряли там і хотіли запхати кудись, щоб піти по якимсь ссылкам там, коротше. Ой. Мабуть, я така невезуча, що в мене такі проблеми з цим. Ну, нічого. Я думаю, більш неділі вони не будуть то перевіряти. Добре, почнемо. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогодні, восьме вересня, карту дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо ми зі стихії води, скорпіони. Ну, що сказати, скорпіони, ви сьогодні якісь цікаві. Якісь ви цікаві, сімка перевернута, хитрість, але тут же її нема, це йде вам на мінус. Не дуже гарна така історія. А що ж у вас там таке цікаве, що ви так себе поводите будете сьогодні? Ну, така собі карта. Це сплетні. Сплетні, якісь наговори, якісь негарні такі балачки, і, в принципі, ніякого ітогу тому не буде. То буде просто, ну, відступ від того, що ви намітили. Якось так. Ну, це як е, такий, е, я просто накидую так варіанти. Це не у всіх може так проігратися воно. Але ось таке може бути. Так, бачите, по почуттям йде в мінус. І це іменно по почуттям, іменно е, в сообществі друзів, співробітників, просто людських почуттів, окруження. Буде негарно у вас ситуація. Або ви будете ті сплетні розводити, або проти вас то буде. Бачите, негативні дві карти іменно таке. То тримайте себе в руках. Як мінімум, може, з кимось так, знаєте, по, е, зв'яжетесь з якоюсь людиною не дуже гарною, яка ваші слова перекрутить, да, як мінімум. Ну, а як максимум буде неприємна ситуація, і або вас звинувачать в цьому, або ви когось будете звинувачувати. Ну, така собі історія.
Риби. Риби. Риби сьогодні чомусь е, проходять якийсь кризис. Кризис пов'язаний з, ну дивіться, якщо так, то це ви гроші не хочете вкладати, да? Це так проігрується ця карта. Це карта по землі, це грошова карта, монети, бачите, п'ять монет. А, то була, як падала на когось вчора, по-моєму, я клала, що сказала, що робити. Але тут вона вже в перевернутому стані, то ви вже знаходитесь в тих, як кажуть, у збитках, знаєте. А ну давайте ми розкриємо. Тут буде, тут може бути двояка історія. Ні. Ні, тут іде помірність, іде помірність, і в яку сторону вона йде? На жаль, в худшу сторону для вас буде йти. Тобто збитки будуть, несправедливість і помірність – це погана історія, люди. Ну, добре, що помірність хоча б не в такому стані, то якось будете ще триматися, але ця помірність між негативними картами, то дуже тяжко буде. Дуже буде тяжко. Так що, рибки, там тримайтеся. В кого по роботі можуть бути конфлікти? Бо це така карта, вона ще, це ж повністю зв'язано іменно з матеріально-фінансовою проблемою. То дивіться акуратно, щоб вас якось... Ну, багато буде, може, варіантів в цьому плані, але це втрати, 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 і вони нечесні, несправедливі. Тому дивіться, або ви будете брехати комусь, або вам. То сьогодні дивіться цю ситуацію, не прогавте. Раки. Ну, раки сьогодні більш-менш почувають себе гарно, королеви посохів, мають бажання, мають енергію, мають діяти, тобто в них все гарно. Ну і тут і дисципліна йде, і порядок, все чітко, все чітко. Тобто ви і в сім'ї, і на роботі чітко, все, як, знаєте, такий чіткий менеджер. Все буде класно. Ну, от раки молодці. Ракам сьогодні гарний день. Е- і, до речі, якщо будете строгі, то це справедливо строгі. От ще така приміточка. Стихія вогню, овни. Овни сьогодні роблять то, що їм не, не потрібно робити. То я думаю, що ну, краще нічого не робити, чим робити всякі непонятні речі. Але, бачите, ще я от вам приоткриваю, то буде якась історія, якийсь, або буде розговор, або буде якийсь, ну, я не скажу, що прям удар-удар. Для того, для е, тих, хто йдуть на операцію, то буде, естественно.
Ну, просто навіть йдуть якісь речі робити, що зв'язано з колящими, ріжущими предметами в медицині, то давайте ми подивимося, що буде то вдало. Ну, по тій шістки не дуже. Так, буде невдало, люди. То ці стоматологи, лори, всякі такі речі. Е, не той день, не той день ви вибрали для того. Ні. Не той день. Ну і шістка каже про те, що не треба то робити сьогодні. Будуть розговори, будуть скандали, будуть конфлікти у вас сьогодні. На жаль, в, в, в овни. Де річ у тому, що вогня, вогняні знаки, вони всі емоційні, то можуть просто поскандалити. Ну і якось воно там потім само по собі розсосеться. А може і не розсосеться, я не собираюсь тут робити розклад. Але сьогодні у овнів буде день той ще. Той ще день буде у вас, так що готуйтеся. Якщо ви вже знаєте то наперед, то стримуйте себе, ось і все. Леви. Ой, як гарно. У лев, у левів сьогодні така спокійна, стабільна ситуація по ідеям, по бажанням, по можливостям їх виконувати, по добробуту. Все спокійно, тихо, мирно, слава Богу. Так, стрільці. Стрільці сьогодні ось такі королі, розточительні королі, будуть тратити гроші, будуть тратити гроші. Ну, але це їм буде приносити, мабуть, задоволення. Вони, до речі, можуть тратити їх не на себе, а на когось. Ну і получати теж задоволення. Але, бачите, в перевернутому то буде якось воно не дуже їм нравитися, але, ну, якось вони з тим зміряться і порозуміються <laughs> самі з собою. Давайте подивимось воздух, терези. Ну, немає сьогодні у вас прибутку, на жаль. Будуть якісь у вас сьогодні лишення, щось ви сьогодні не отримаєте, то, що ви хотіли. Ну, така собі історія. Така собі історія для дівчаток. Теж така собі історія, то, що пов'язано з дітонародженням. Історія так собі поганенька. Жертва. Жертва, і буде вона практично запланована і добровольна. Ось так.
Ну, що я зроблю? Водолії. Водоліїв сьогодні таке маленьке сонечко. Ну і хорошо, і слава Богу. Хоч маленьке, але сонечко. Гуляйте собі, живіть спокійно. Близнюки. Близнюки сьогодні отакі благородні королі. Воспитані, толерантні, дисципліновані, справедливі. Вони мають в сім'ї бути такими, на роботі, серед людей. Тобто це благородний король. І він виконує бажання практично. Це королева, король – це придворна карта головна. То він то все вже ті бажання притворює для королеви своєї і для усіх придворних. Земля, тільці, багато на себе нагребли тільці, тягнуть, але працюють. Мають дуже великі сьогодні плани, то дивіться акуратно, щоб ви не перевернулися. Бо це вже почнуться проблеми, то будьте уважні. Діви, рицарі сьогодні ви, мечові. Це вітер вітру, це інтелект, це новини, це розум. Але дуже швидкий, дуже такий стрімкий. Тому дивіться, щоб ви не перевернулися. Дуже це акуратно це все робіть. Це будуть дуже стрімкі такі події в вашому житті. Тому обережно, просто обережно. Це непогана карта, але вона там, як і рицарь вогню, вони так дуже там близькі до краю, вони ходять по лезу, тому акуратненько, діви. Ви сьогодні такі, знаєте, повітря-повітря, несете все, новини, події, можете такі, знаєте, речі робити дуже швидко. Ну, головне, щоб ви не пожаліли, що ви там то щось скажете, або, е, ну, це карта дуже швидкого інтелекту, розуму. Так що це гарна карта, але щоб це було в міру. Козироги. Козироги сьогодні мають шанс зустріти свою, своє кохання.
Або якщо вони його мають, то мають шанси це все, е, ну, якось продвинути, йти вперед в цих відносинах. Ну, дуже гарна карта. І навіть по почуттям серед близьких людей, серед рідних, серед друзів. Дуже гарна карта. Може, хтось приїде до вас з близьких, рідних, рідних, е, якихось просто ваших людей, яких ви дуже любите. Ну, ось така гарна дуже карта по почуттям. Сьогодні ви просто супер. Ви сьогодні прям, е, ну, вас переповнюють почуття. Ось так. Будете такі гарні дуже. Ну, ось такі у нас карти дня для знаків зодіаку. Бажаю вам гарного дня. Почуємось, па-па.